Я перепрошую, чи не хочете?
Не хочу.
Доброго дня, я перепрошую, чи не хочете ви дати відповідь на три питання за подаруночок?
А я з пивом, то нічого.
Сховайте.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, коли Україна стала незалежною? Дата і рік.
91 рік. 24-го.
91 рік.
І?
24 серпня.
24 серпня 1991 року.
Так. Так.
24 серпня 91, так?
Хто був першим президентом незалежної України?
Блядь, Кравчук. А це під сірий фон там запікано, всі діла, щоб було смішно, типу, прикол.
Та-та-та. Та.
Кравчук.
Леонід Кравчук.
Кравчук.
І ще скажіть, який президент був обраний двічі?
Кучма? Кучма?
Кучма, правильно?
Кучма, звичайно, Кучма.
Будь ласка, це ваш подаруночок, але це подаруночок для якоїсь дівчинки, бо там
Для дівчинки, звичайно.
Дякую.
трусики.
It's the motherfucking D-O-Double G.
Дякую.
Все, дуже дякуємо вам.
Гарного дня.
Гарного дня вам.
І вам гарного
Кравчук? Не Кучма.
ваш подарунок.
Все, щиро дякую. Дякую, дівчата.
Будь ласка, гарного дня вам.
І вам дякую. Кучма.
Будь ласка, ось ваш подаруночок. З Днем Незалежності.
Кучма.
Так, будь ласка, це ваш подаруночок.
Серйозно?
Вітаю вас. Так.
Дякую. Дякую дуже.